Замок у місті Чортків, Чортківський район, Тернопільська область. Замок сімнадцятого століття у Чорткові, пам'ятка культурної спадщини національного значення. Перший дерев'яний замок у Чорткові було споруджено в шістнадцятому столітті з ініціативи Єжи Чартковського на лівому пологому березі річки Серет. Новий мурований замок на початку сімнадцятого століття збудував воєвода Станіслав Гольський. Укріплення зміцнювали розташовані на кутах три вежі – п'ятикутна, чотирикутна і трикутна. Вздовж мурів з боку замкового подвір'я тягнулись прибудовані житлові та господарські споруди з підвальними приміщеннями. У дворі знаходилися палацовий та господарський корпуси. Із середини сімнадцятого століття замок став власністю Потоцьких, які добудували і зміцнили його. Проте розташування замку під горою робило його надто вразливим для ворожих гармат. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році місто захопило українсько-московське військо, яке йшло на Львів. У часи польсько-турецьких воєн фортецю майже без опору захоплювали турки. У першій половині вісімнадцятого століття замок втратив своє оборонне значення. В тисяча вісімсот дев'ятому році австрійці влаштували тут тютюнові склади, суттєво перебудувавши замок. Наприкінці дев'ятнадцятого століття споруду було передано місцевим благодійницьким організаціям та жіночому монастиреві сестер кармеліток. У тридцятих роках двадцятого століття замком опікувалося Подільське туристично-краєзнавче товариство, яке здійснило консервацію замку та планувало пристосувати замок під туристичну базу. З дві тисячі десятого року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». До сьогодні збереглися оборонні мури, три вежі і руїни палацу.